18 дітей з підтвердженим. Тобто діагноз на сьогоднішній день ми виставляємо дизентерія. Збудником є шигела зоне або шигела зоне.
18 підтверджено.
Да, лабораторно, лабораторно.
18 хворих підтверджено лабораторно.
Ясно. А решту просто.
Завтра, післязавтра ще в роботі матеріали, ще будуть іти підтвердження.
В роботі йдуть.
Але ми вже бачимо чітко тенденцію до того, що збудником з вчорашнього дня ми встановили є шигела зони.
Етіологія є.
Потім додатково я скажу, де ми її знайшли і що ми досліджуємо. Так, значить, залишається в стаціонарі по всій Україні 70 захворівших, в тому числі дітей до 17 років 60. Всього було обстежено людей 182, з них хворих 103. Це лабораторно. Я вам говорю про лабораторію, щоб ви просто не путалися. Тепер стосовно, що ми провели. Ми провели бактеріологічні дослідження на об'єктів довкілля з вогнища, тобто безпосередньо в готельному комплексі «Ксенія» брались проби, а також в селі Врублівці, це в Підзамчі, міста Кам'янець, а також село Врублівці, також готельний цей комплекс «Ксенія». Всього було відібрано 392 проби для досліджень. З них харчових продуктів 61 проба. Змиви з об'єктів довкілля 325. Питної води 6. Також брались проби контингенту, який був причетний до приготування страв та обслуговування цих дітей. Значить, зі змивів, 325 змивів, 14 позитивних знахідок ми знайшли шигела зони, що складає 4,3%. Це дуже високий відсоток, говорить про те, що був харчоблок контамінований цим збудником. Тобто його було дуже багато. Де ми знайшли? В основному це був холодний цех. Полиця, холодний цех, вага, дошка, овочі сирі, це той дошки, де обробляються овочі, нарізаються, кран, раковина, також в холодному цеху, миска, грязний посуд, полиця металева, також в цьому цеху, мікрохвильова піч, зовнішня поверхня на мікрохвильовій пічі, ну і сміттєвій корзині, можливо, щось вони туди викидали. Також ми знайшли шигелу зону, ну це вже пов'язано з тим, що вже діти, певно, виділяли, в номерах, в шафах, на столах, на диванах.
Також ми знайшли на харчовий продукт. На харчових продуктах, де ми його знайшли? Це на перцю, це те, що було на той момент, тому що салатів ми вже не застали, салати, чому я про це говорю? Тому що фуршет був в неділю, а ми працювали в понеділок, тобто на наступну добу, коли вже отримали термінове повідомлення, що є масовий спалах інфекційного захворювання, тоді вже наші працівники терміново виїхали на об'єкт, почали працювати.
Съедено. Съедено уже было.
Також знайшли на тарілки овочеві, нарізка там була, перець був нарізаний, огірок, помідора були нарізані. Як ми встановили, це все придбавалося, або куплялося, закуповувалося на ринку міста Кам'янець-Подільський, без наявності документів, що засвідчують їх безпеку та якість.
Це серйозно?
Да. Що таке взагалі дизентерія? Да? Дизентерія – це інфекційне захворювання, антропоноз. Тобто джерелом інфекції є людина, не тварина, не хто інший, є людина. Про що це нам говорить? Це нам говорить про те, що тут необхідно шукати людину, яка до цього призвела. Тим більше, якщо контаміновано холодний цех і в дуже великих кількостях цим збудником в холодному цеху, можливо, ця людина була причетна до приготування цих страв. Фактором передачі є харчові продукти. В основному це молоко, але молоко ми досліджували, молоко у нас нічого не дало. Знайшли ми на овочах. Овочі, фрукти.